Вітаю! Сьогодні 16 листопада і це мій корисний сніданок. Я готую сніданок, але ж я вживаю солодку і через півгодини вживаю ентеросгель. Сьогодні вжила солодку, запила і забула. Так. Уже одна година пройшла і тільки буду вживати ентеросгель. Тому снідати сьогодні буду знов пізно. Так, але ж потрібно це робити, як я почала чистити лімфу. Так, мабуть, тут столова ложка набралась. Ось так. З'їдаю і запиваю водою. Сьогодні буду готувати фазанів. І це делікатес, так? Дійсно. Я вже один раз готувала не так давно. І у мене один фазан не дуже гарний попався, я його викинула. Один розрізала, приготувала з томатами. Дуже смачно вийшло, дуже смачно. А сьогодні я хочу запікати фазана. Так. І що я винесла з першого разу? Бо фазани <laughs> діч, так, мабуть, це діч. Потрібно обережно. Ось це така дріб попалась перший раз, коли я їла. Так. Бо потрібно дуже обережно. <laughs> Я не знала, що їх так відстрілюють. Але ж зараз знаю і зараз, мабуть, бачу. Ось ця пташка вся продирявлена. Ця там один десь такий. А тут вся, ось тут, ось тут. Тому потрібно обережно. Добре. Будемо робити. А їсти будемо обережно, так? І я взяла сіль ось таку, ну, бо така в мене є. І тільки така. Так, ще я до однієї пташки я додаю паприку солодку, чорний тмин, до двох чорний тмин додаю. Так.
До другої пташки я додаю куркуму. Мабуть, це б забагато, бо це дуже-дуже гарна куркума. Дуже гарна. Ось. Я зазвичай не купую, де там органічне все продають, бо рахую, що дорого, а даремно. Ось 150 грамів і дуже-дуже якісної куркуми. Тому дивіться, так, дивіться, де що продається. Дуже гарне, органічне. Так, мабуть, не розбавлене. Так. І я ще додаю цедру, апельсину, цедру. Якщо ви хочете додавати цедру апельсину, потрібно знати, що це апельсин не оброблений. Так, у мене апельсин не оброблений, бо я бачила, як він швидко псується. Так. А якщо оброблений, то дуже-дуже гарно помити шкірку потрібно, і щоб взяти цедру. Так. Все це я перемішаю і змощу наших пташок. І в одну я покладу апельсин, а в другу просто яблуко покладу. Заверну в фольгу і будемо запікати. Ось так я нафарширувала. Це апельсин з куркумою, це яблуко з паприкою. І головне, щоб не переплутати. Так, бо з яблуком це фазан, який багато, багато дриби попало в нього. Ну все, заворачуємо і в духову шафу. Ось такі пташки вийшли, запечені. Хай вони трошки охолонуть, будемо їсти. Гарнір я не приготувала, бо в мене є хліб, хліб-запіканка. Так. Але ж овочей нема. Так, томати пропали. Я вам далі покажу, як вони пропали. Але ж у мене є гірчиця, тому будемо їсти з гірчицею. Так. А зараз заваримо чай, щоб у нас був готов. Чай з зеленої гречки. Гречаний. Так, це чай. Така дрібнесенька якась гречечка.
І це, я думаю, що корисно. Так. Ми ж з вами вживаємо все корисне, а головне різноманітність. Так. Ось такий чай заварили. І вже 2 години, як я вжила солодку, пройшло. Ну, не солодку, а ентеросгель. І я почала вживати так, родзинки. Так, другий день вживаю. Ялівець я вже закінчила курс. Місяць вживала ялівець. Мені дуже сподобалось. Так відчувається, що жир якось потроху-потроху, але ж сходить з живота. Так. А це навіщо? Родзинки з перцем. Всередину я кладу чорну перчинку одну. Так. І завтра буде 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А потім на зменшення. Так, це я буду робити за кадром, бо це так важко проковтнути. Так. Родзинку таку цілу. І зап'ю водою. Що я хочу сказати? Ось ця курка, вона якась суха і навіть вологи мало витекла. А ось ця краще. Так. Тут вологи ось стільки з'явилось. І вона як м'якше. Ну, нічого, я вже вирішила з цієї робити паштет. То так і зроблю. А мабуть, я зараз попробую, мабуть, і передумаю, мабуть, з цієї зроблю паштет. Так, бо вона щось трошки суха. Так, і ось так. Така страва у мене сьогодні, знайшла салат. Так. Це диво, що у мене овочей нема. Так, і це хліб. Хліб запіканка, як кажу, з каштанів і кукурудзяного борошна. Ось такий. Ну що, спробуємо? Намостимо гірчицею і будемо якось вживати. Гірчиця смачненька, не дуже гостра. Ну що, 2 хвилини дивимось на їжу? Обов'язково. Я за кадром це зроблю, а ви дивіться відео в опису, навіщо це робити. На їжу я подивилась і зараз будемо куштувати.
Хочу сказати, дуже важко 2 хвилини приділити уваги їжі. Так, починаєш що завгодно робити, тільки не дивитись на їжу. Так, я не знаю, як її їсти, а я так однією рукою не знаю. Якщо б не тримала телефон, я б розрізала ножем і їла би. А так прийдеться кусати. Смачно. Суховато, але смачно. Ну, якщо б томати були, це б було супер. Ну, навіщо хліб, я не знаю. Яка смакота. Ця гірчиця. Ну, що я можу сказати? Тушкована пташка, фазан, була смачніше. Але ж я завжди кажу, потрібна різноманітність, так? Ось і спробувала приготувати. Але ж все одно смачно. Добре, буду їсти. Смачного вам і мені. Що я вам хочу сказати? Дуже смачно. Суховате, але, мабуть, це півень. Півень попався, а не курка, так. Я рахую, таке може бути. Але ж все одно смачно. Так. Чай гречаний. О, гарнір. Це ж можна з'їсти було на гарнір. Добре. Міцний я заварила сьогодні. Чогось так хочу. І ще буду їсти свій хліб. <clears throat> З каштанів, так. Ну, хліб-запіканка я називаю. І намощу ще медом. Так, бо хочу. Вересковий мед, хліб з каштанів. Що за диво сьогодні у мене, так? І гречаний чай. Ну, так.
Ай! Мабуть, ще не наїлась. Слина продовжує виділятися. Добре, це я буду їсти таку смакоту і пити. Хочу нагадати, ось це я зранку вже не вживаю, трошки залишилось олії чорного тміну. Я вживаю на ніч. Так, для гарного сну. І я думаю, що це діє. Чайну ложку на ніч ось такого чуда я вживаю. Ой. А ще я почала вчора заварювати парило звичайне. Реп'яшок обикновенний. Навіщо? Ну, перечитайте обов'язково про цю рослинку. Я в опису напишу про неї. Але ж дуже гарна, дуже багато чого лікує. А саме печінки допомагає. А печінка гарна, і ми не будемо жирними, так? Ми не будемо. Добре. Ось це я заварила. Такого гарного кольору вийшло сьогодні. І буду вживати по чверті склянки 4 рази на день. Так. І ще, що я вчора називала, ще від папілом. Це таке дуже комусь потрібно. Так що читайте про реп'яшок звичайний. Добре. При вас скуштувати чай. Ну, запах не ахті. На смак трошки нагадує гречку, трошки зелену. Але ж я вже звикла, я не перший раз це вживаю, мені подобається. І я ж, ви пам'ятаєте, вживаю все без цукру. Ну, з медом. Так, добре. Ще не все. Солодкою чищу і роблю масаж живота. Ось цією штукою я роблю масаж живота. Так, маленькою. Як я це роблю? Беру склянку, наливаю олії. Олія у мене така, ось це жасмін. Це наружно тільки використовувати. І ось така ще олія є. То я вже робила і цією, і цією. Це мак. І теж наружно. 100% мак написано, але ж <clears throat> я купувала, думала, що можна вживати. Ні, теж тільки наружно. Тому я ось так і знайшла, як використовувати свою олію. Так, масаж живота.
І потім додаю, саме краще це олійка апельсину. Так. Олійка апельсину. Від целюліта це саме краще. Так. Але вчора я додавала ось цю олійку, це із гісоп. І я не знаю, мабуть, гарна, але ж ось ця олійка гарніше мені подобалась. Так, ефірні олійки гарнесенькі всі, а ось ця олійка пачулі. Патчулі. Якось так називається. Дуже-дуже гарна. Я її використовувала для волосся. І хочу теж спробувати, ну, мабуть, сьогодні спробую, а завтра вам розповім, як діє ця олійка. Так, але ж я думаю, що це теж дуже-дуже гарно. Все. Я думаю, що ми будемо стрункі-стрункі і не грамочку жиру на животі не буде. Як я стільки вже роблю всього, а виявляється, мало роблю. Добре. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Не забула про томати розповісти. Просто потрібно було їжу прибрати. Придбала томати 3 дні тому. Дешево. І сама, як завжди, думаю, чого така ціна? Ну, чого така ціна дешева? Втричі. Ах, але ж не потрібно думати. Потрібно просто не брати. Дивіться, що за 3 дні з цими томатами сталося. Ось так. Ось так. І така плесень, плесень. Так що щось з ними не те вже було. Добре. Не робіть, як я. Чому? Тому що не можна їсти вже ці томати. І чого я все ж хотіла ось це вам розповісти, бо дехто обрізає і потім готує. Ну, я ж, каже, все одно перетушу і не можна так робити. Все одно не можна. Якщо ви будете термічно оброблювати, все одно не можна. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і бережіть своїх рідних і близьких. Так, а ви мені вже рідні і близькі, мої глядачі. Так, тому я для вас все розповідаю. Па-па.